Ну от і листопад, тож осінні барви згасають, але жовтень був доволі розмаїто барвистим і, певно, це заперечити важко, хоча жовтень насправді був і важким. Можливо, і не просто так стверджую, що краса врятує світ і, певно, потрібно якомога більше позитиву. Ну а ми розпочинаємо новий влог. Я Андрій, ви на каналі сім днів. І перша така звісточка стосується нашого каналу. Нещодавно ми запустили YouTube Shorts. Тож, якщо, наприклад, у розділі відео свіженьких відео немає, заглядайте у розділ Youtube Shorts. І, відповідно, навпаки. Ми розпочинаємо новий тиждень, яким він буде, побачимо. Сьогодні у нас понеділок і, відповідно, понеділок як понеділок. Е, наради, обговорення, планування, одним словом, е, облаштування певного таймінгу на е, тиждень. Нові плани є, е, тиждень розпочато. Отже, до наступного включення. Субота. Е, наразі в нас стало в рази холодніше, ну, тобто листопад нагадує про те, що невдовзі зима. Е, їду на нову пошту, аби отримати тримач для телефону настільний. І, власне, хотів би сьогодні розповісти вам про вівторок. Був звичайний такий рутинний, здається, день. Але, але, як то кажуть, знаєте, е, ніби ти мозаїку на день склав, потім тобі її взяли, перетасували, і ти е, вже тоді виходиш з того, що є, аби вийти на те, що ти, в принципі, планував і яка в тебе е, мозаїка була, але, е, як то кажуть, ніхто зміни в планах не відміняв, тому буває різне. Так от, що я хотів сказати. У вівторок була така доволі приємна гостьова екскурсія. Е, чесно кажучи, трапились люди надзвичайно приємні, позитивні, знаючі, відкриті, щирі. От таке було враження, ніби ти їх знаєш дуже-дуже багато років. Хто саме вони, сказати не можу, але надзвичайно вдячний їм за той позитив, і реально вони зробили мій день. То ще раз їм дякую. Ну а ми з вами зустрінемось. Не повірите, тут така цікава річ, поки їхав за посилкою, прийшла ще одна, тому доведеться забирати дві. А що і як у посилочках, планую показати вам у наступних влогах.
А сьогодні ми завітали на Код нації, виставку студентів коледжів культури і мистецтв, що наразі актуальна у виставковій залі.
А роботи доволі розмаїті. Тут і класика, і абсолютно нові техніки, нові експерименти, і певна особлива подача своїх думок, своїх ідей. У роботах піднімається і тема сучасності. Відвідувач знайде тут роботи на свій смак, безперечно. Тож із певністю можна сказати, що мистецтво під час війни є. А для того, аби ви у цьому переконалися ще раз, залишимо вам кілька посилань у описі.
А одинадцятого листопада в галереї мистецтв ми презентували невеличку виставку до Дня Незалежності Польщі. Як усе виглядає а, у наступних кадрах. І одинадцятого листопада відбулася ще одна вагома, просто неймовірна подія. Херсон – це Україна. Отже, слава З С У, вдячні всім, все буде Україна. Суботній замок.
І, звісно, перші дні листопада не пройшли без кави, кави і ще раз кави.
Ну, а наразі дякую за те, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, переглядайте відео, вірте в З С У і до нових приємних зустрічей. На мийці черга. Ну, а ви одягайтесь тепліше. Сонце хоч і є, але воно, на жаль, оманливе. І та, зустрінемось.